Маю ще в бюджетному діапазоні Samsung А сімсот двадцяту модельку на тридцять два гігабайти, всього тисяча двісті вартість. Чорненький колір, доволі збережений стан, на дві сім-карти та карту пам'яті. Також великим плюсом є Type-C роз'єм на зарядочку в комплекті, дам сам шнурочок. Перед відправкою обов'язково заряджу, по екрану взагалі без критичних пошкоджень. Показую інформацію по якості камери, доволі хороша, також про телефон. Доволі хороша якість за ці кошти, я не знаю, чи щось знайдете. Також серйозних вигорань немає, ось такі знизу невеличкі, несуттєві, без встановлених аккаунтів. Так, про телефон А сім, сімнадцятий рік, на восьмому андроїді моделька і по пам'яті технічне обслуговування тридцять два гігабайти сам телефончик має і оперативної пам'яті у нас три гігабайти. Хто зацікавлений в даній позиції або будь-які інші, пишіть, звертайтесь в повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті.